Доброго вечора, ми з України.
Привіт всім! Мене звати Грицай Віра, і я волонтер благодійної освітньої платформи Let's Shake Hands. Я сьогодні нічого не буду розповідати про нашу платформу, тому що мені здається особисто, що вже кожен третій, а можливо навіть і другий український тінейджер про неї щось та й чув. Адже завдяки їй щодня абсолютно безкоштовно навчається понад десять тисяч українських дітей. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про наш неймовірний курс українознавства.
Круасан, яким ти снідаєш у Парижі, скоріш за все зроблений з українського борошна, бо Україна є одним з найбільших експортерів зернових культур у світі. Різдвяна музика, яку ти слухаєш у німецькому соборі, написана українським композитором Миколою Леонтовичем. Мистецтво, яке вражає тебе у голландському музеї, створено Енді Уорхолом, американським митцем лемківського походження. Літак, у який ти сідаєш десь в Америці, щоб перелетіти океан, сконструйований за винаходом видатного українського авіаконструктора Ігоря Сікорського. Чуроси, які ти з задоволенням їш в Іспанії, смажені на українській соняшниковій олії. Безліч акторів, якими ти захоплюєшся у кіно, мають українське коріння. Так, ти народився у країні видатних науковців, талановитих митців та найсильніших воїнів. Пам'ятай це, пишайся, цікався своєю історією. Безкоштовний курс українознавства для маленьких українців від Let's Shake Hands. Щоб у будь-якому куточку світу пам'ятати, хто ти є.
Відразу хочу наголосити, що це, знаєте, не буде такий стандартний курс, до яких ми звикли. Такий трішечки нуднуватий, да, сповнений датами, такий перенасичений, я би сказала навіть, подіями, власними іменами. Ні-ні-ні. Це буде така унікальна, захоплююча подорож, завдяки якій ми примножимо ваше почуття гідності, примножимо любов до нашої рідненької неньки. Тому запрошую вас у нашу вражаючу подорож, яка триватиме тридцять п'ять календарних тижнів, і ми матимемо щосуботи заняття тривалістю десь до сорока п'яти хвилин максимум. І плюс до цього рекомендоване, але неймовірно цікаве домашнє завдання. Тому я вам всім щиро бажаю такої захоплюючої, цікавої подорожі. І сподіваюся, що ми ще побачимося з кожним із вас після тридцяти п'яти календарних тижнів. Слава Україні!
Чи потрібно тут взагалі казати, як це важливо знати історію своєї країни? Вкрай важливо. А можна ще більше літери? Дуже важливо. Дякую. Щоб ти, чуваче, не зганьбився перед світом і точно знав, що твою Україну створив не той лисий чорт. Щоб ти завжди міг відрізнити УПА від УПАВ, Дорошенка від Порошенка та Тік-Ток від Єретик. В курсі українознавства від Let's Shake Hands ти отримуєш десять уроків історії України,
Десять! Десять? Да! Ой, не чує баба.
де дізнаєшся кришезносні факти про твою неньку. Тримайся за стілець, друже, бо впадеш, коли дізнаєшся, що Нестор Літописець був першим у світі інстаблогером. Так, він записував все, що бачив, і викладав у сторіс.
Мені подобається, як воно горить.
А Ярослав Мудрий створив такий собі стародавній Тіндер і одружив всіх своїх доньок та ще й сестру на європейських правителях. Так що українські дівчатка тими Європами вашими правили ще далеко до безвізу. Полетіли далі. У рамках курсу ми також поговоримо про Київську Русь, та куди ж без неї. Але не позіхай, друже, ми не будемо втомлювати тебе кислими фактами. Розкажемо лише найцікавіше. Наприклад, ти знав, що у період розквіту Київська Русь об'єднувала тисячі кілометрів земель? Від Карпатських гір до ріки Волга. Так, у тринадцятому сторіччі, наприклад, у Лондоні проживало близько двадцяти тисяч осіб, в той час як у Києві близько п'ятдесяти тисяч. Ото черга в середньовічний Макдональдс, певно, була. Ну, то таке. Слухай далі. Один з уроків курсу ми присвятимо українському козацтву. Бо козаки, друже, то офігезні супергерої. Типу, як з Марвелу, але ще крутіше. Бо вони найсильніші воїни, що декілька сторіч тримали у страху всіх ворогів. Бо вони найхитріші моряки, що побудували чайки і першими здійснили морський десант. Бо вони найстильніші парубки, що носили оселедця, бо вірили, що Бог віднесе їх на небо за чуба, коли вони загинуть у бою. Далі на наших уроках поговоримо трохи про У Ен Ер та УПА, про Петлюру та Бандеру. Так, так, саме про цих хлопців, якими залякують дітей на болотах. Бандера! Армія УПА, до речі, це взагалі як Mortal Kombat. Вони, коротше, воювали на три фронти. Однією рукою з військами Третього рейху, іншою рукою з польським рухом опору, а пальцем лівої ноги ще придушували тих радянських партизанів. Але не про те. Ці крейзі хлопці з української повстанської армії поставили абсолютний рекорд, утримуючись фактично на окупованих територіях, увага, майже двадцять років. Про те, як саме воювали УПА, вивчали навіть кубінські повстанці Фіделя Кастро.
Слава Україні!
Ну і наостанок у рамках курсу поговоримо, звісно, про Україну сучасну, прекрасну і незалежну. Про всіх тих орків, які цю незалежність хочуть у нас відібрати.
Херсон – це Україна!
Херсон – це Україна! Про тих героїв, які цю незалежність для нас виборюють. Поговоримо про майбутнє, про нас і про вас. Бо ви і є майбутня історія України. До зустрічі на уроках. Так, що там по географії, друзяки? По географії в нас буде небагато уроків, але всі вони будуть най-най-най. Ні-ні-ні, най-най-най. Бо маємо найбільшу країну у Європі. Болото не рахується. Загальна площа України становить от стільки кілометрів квадратних. А це, до речі, от стільки відсотків від території всієї Європи. Також маємо найцентральнішу географічну точку Європи. Вона зареєстрована в мальовничих Карпатах біля містечка Рахів. Далі маємо найродючіший чорноземний ґрунт, який, до речі, під час Другої світової вивозився по карманах. Та де там? На потягах до Німеччини. Ну, тоді ґрунт, сьогодні пральні машинки. Ох, бідна ненько. Ну ок, повертаємося до географії. Маємо в Україні найбільшу пустелю Європи. Олешківська пустеля з безмежними барханами висотою п'ять метрів знаходиться у Херсонській області. Далі маємо найстаріше дерево в Україні. Цей дуб, до речі, нещодавно відсвяткував свій тисяча трьохсотрічний ювілей. Ой, рейвили всім селом на Рівенщині. Ще одне українське круте най. Маємо найбільший історичний торгівельний шлях із варяг у греки завдовжки три тисячі кілометрів. Через три тисячі кілометрів поверніть праворуч. Цей шлях має ще одне най, найекстремальніший, оскільки тоді на Дніпрі були неабиякі пороги, через які русичам доводилося руками перетягувати кораблі. Давдьоруська качалка, вона така. А от вам ще декілька цікавих най. Найвища гора, всі разом Говерла, найбільша річка – це Дніпро, найвідоміший острів – Хортиця, найглибше озеро – Світязь, найдовше місто – Кривий Ріг, найдовша коса – Арабатська, а найвідоміша коса – Дурацька. Найбільший водоспад в Україні – Учансу. Це точно про Україну? Так, друже, вода у Чансу падає з Кримських гір з висоти майже сто метрів і дуже заспокоює. Так, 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 нема часу на сон. Тебе чекає ще мільярд цікавих географічних най. Най-най-найкраща сусідка за версією українців – це Вінницька область, бо вона вже стільки років межує пліч-опліч аж з сімома іншими областями та ще й з Молдовою. І за всі ці роки ні разу ні з ким не посварилася, хоча сусіди то музику гучно увімкнуть, то друзів з Ізраїлю позвуть, то вина нап'ються. А от Одеська область відзначається найоригінальнішим матеріалом для будівництва. Стара частина Одеси побудована з ракушняку. Це така гірська порода, яка складається із залишків морських тварин.
І якщо після цього всього ти ще не запевнився, що Україна – це най-най-найкраща країна, то подивись це відео ще раз, а краще приходь на уроки географії України від Let's Shake Hands. От уяви собі конкурс краси, тільки не звичайний, а конкурс краси серед мов. Так от Солов'їна на тому конкурсі взяла третє місце, обскакавши іспанців, англійців та інших гарних хлопів. Правда, кажуть, що конкурс краси серед мов то такий собі міф, але нам то що? Ми свою мову палко любимо і вважаємо найкрасивішою і без всяких там конкурсів. Та не тільки ми так вважаємо. От, наприклад, був собі такий ергерцог Вільгельм Габсбург. Чувак, німець, до речі, але він вивчив українську, писав нею, обожнював українські фольклори, вишиванки, потім командував загоном українських січових стрільців, а згодом став міністром У Ен Ер. Була б класна історія, якби радянські агенти не викрали його і не засудили до двадцяти п'яти років тюрми за спробу створення самостійної України. Так, використовувати, розмовляти і писати українською мовою все наше існування було небезпечною штукою. Але сміливі хлопи та дівчатка продовжували говорити, писати, творити українською всупереч арештам, переслідуванням і навіть розстрілам. Так, так, так. Тут зупинимося. Про це детальніше поговоримо у рамках курсу «Українська мова та література» від Let's Shake Hands. А поки давай розповім тобі трохи про українських письменників. Ні, ні, не про ці незрозумілі портрети з вусами зі стін твоєї школи, а про справжніх людей, які проживали чудове життя української інтелігенції. От, наприклад, ти знав, що Котляревський був такою собі рок-зіркою свого часу. Його впізнавали на вулицях, його Енеїду знали на пам'ять, переповідали як класний серіал. А козаки, зустрінувшись з ним одного разу, запропонували стати кошовим. А Шевченко, кобзар наш, ви знали, що окрім письменника, поета та кобзаря, був ще й великим модником? Кобзар регулярно витрачав гроші на підтримку свого образу, мав хороші костюми, носив циліндр, одного разу купив собі з гонорару єнотову шубу. Наступний Іван Франко, тут коротко. Мав близько дев'яноста дев'яти псевдонімів, запізнився на власне весілля, зібрав неабияку колекцію вишиванок та був таким собі першим гідом, організувавши мандрівки Галичиною і Карпатами. Леся, українка, навчилася читати в чотири роки, шестирічною вона вже майстерно вишивала, а у дев'ять написала свій перший вірш. Далі ще Михайло Драй-Хмара знав і вільно розмовляв дев'ятнадцятьма мовами. Іван Нечуй-Левицький принципово не вживав літеру «Ї». Улас Самчук був номінований на здобуття Нобелівської премії з літератури. Та ще безліч класних хлопців і дівчат, які описували український побут і життя так смачно, що продовжує захоплювати навіть крізь роки. Хочеш знати більше? Долучайся до уроків з української літератури від Let's Shake Hands.
Ставлю ставки на те, що ти зараз будеш сидіти з відкритим рота. Бо коли ти дізнаєшся, що в цьому світі створили українські науковці, то не зможеш стримати своєї щелепи. сто відсотків відпаде. Готовий? Перший у світі вертоліт. Ага, створив українець Ігор Сікорський. Звісно ж, можна казати про те, що концепція вертольотів була розроблена ще Леонардо да Вінчі, проте першим у світі її реалізував авіаконструктор Ігор Сікорський. Та й хто там знає, які коріння у того да Вінчі? Хто доведе, що він був не українець? Вертоліт наш. Далі ще одне вау – рентген. Рентген був кльовим німецьким парубком і мав грошенята, щоб запатентувати і дати своє ім'я цьому винаходу, який насправді створив українець Іван Пулюй. Слухай далі. Газова лампа створили львівські аптекарі Ігнатій Лукасевич і Ян Зех. Не актуально, скажеш ти? Ага, подивлюся я на тебе у період зимових блекаутів. Будеш дякувати львівським хлопцям, що придумали таку класну штуку. А коли подякуєш за лампу, готуйся дякувати за сигналізацію. Так, перший прототип системи сигналізації створили українські козаки. Ні-ні, вони не били ворога батогом, щоб той волав як сигналізація, трохи інше. Вони створили спеціальну систему веж, які розміщувалися на найвищих точках рельєфу. І у разі появи ворогів черговий розпалював вогнище, яке сигналізувало про небезпеку і швидко передавалося між побратимами. Йосип Тимченко, знаєш, хто це такий? Це українець, який за два роки до відкриття братів Люм'єр показав два кіно. Ну, не Голлівуд, коротенькі такі, але ж показав, але ж кіно. Та, на жаль, та ж фігня з патентом. Просто не було грошей присвоїти винахід. Далі переходимо до медицини. Там теж повно наших. Володимир Хавкін створив перші в історії вакцини проти чуми і холери. Скажи, круть. Спершу він працював в Одесі, а пізніше емігрував у Париж. Ходять чутки, що одеська сусідка тьотя Соня задовбала його до холери. От він і винайшов ліки, але це тільки чутки. А тепер без жартів. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Хірург Юрій Вороний вперше у світі успішно пересадив нирку молодій жінці. У більшості країн такі маніпуляції почали робити тільки в п'ятдесяті-шістдесяті роки. А київський хірург Микола Амосов у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році вперше в ес ер ес ер розробив протез клапана серця, а вже за два роки вперше у світі зробив операцію з протезування цього клапану. Отже, дорогий наш слухач, так, так, ти біля екрану, тримай такий челендж. Через двадцять років, щоб твоє прізвище теж було тут. Поповню цей список геніальних українських винахідників та науковців. А курс українознавства з Let's Shake Hands тобі у цьому допоможе.
Дивлюсь я
Класний трек, скажи. Так думав і український космонавт Павло Попович, тому взяв і заспівав цю пісню прямо на космічному кораблі.
Я на небо та й думку гадаю.
Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у космосі вперше пролунала пісня, і вона була українською. Як тобі таке, Ілон Маск? В курсі українознавства від Let's Shake Hands ти отримаєш три музичних уроки. Хоча, якщо чесно, про українську музику можна говорити безмежну кількість годин. Недарма ж українці вважаються найспівочішою нацією у світі.
Щас спою.
Слухай історію. Під час археологічних розкопок в селищі Мізин на Чернігівщині археологи знайшли стародавній музичний інструмент, вік якого близько двадцяти тисяч років, виготовлений з кісток мамонта. Е, ти розумієш, про що я? Тобто, коли інші стародавні люди вбивали мамонтів здебільшого заради їжі, українці ще й дудочки з кісток робили.
Давай мясо!
Ні, ну а як? Треба ж пісню про смерть того мамонта написати, про життя його, про родину мамонтову. Ну, так і назбиралось п'ятнадцять з половиною тисяч українських народних пісень.
Кури мої, кури, кури шабатури.
Якби мені чоловіка такої натури.
А загалом їх у нас близько п'ятсот п'ятдесят тисяч.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Ну, про всі півмільйона пісень розповідати у рамках курсу тобі не будемо, але по деяким найвідомішим пробіжимося.
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
Наприклад, поговоримо про «Щедрик» – пісню, яка в музичній обробці Миколи Леонтовича стала всесвітньо різдвяною легендою. Поговоримо не тільки про кобзу і бандуру, але й про бугай і тулумбас. І ти дізнаєшся, що це не слова закляття з Гаррі Поттера, а українські традиційні музичні інструменти. Згадаємо й трембіту, бо крім того, що вона найдовший духовий інструмент у світі, вона ще й класний спосіб комунікації у високогір'ї, де не ловить ні лайф, ні Київстар.
Упс.
Максим Березовський, Семен Гулак-Артемовський, Микола Лисенко, Микола Леонтович, Володимир Івасюк. Ми загрузимо у твою голову гігабайти української музики, яка зможе нарешті виштовхнути звідти інстасамку. До речі, чи знав ти, що навіть Бетховен зависав під українські треки? Ага, він міксував українські мотиви зі своїми творами, той ще діджей. Таким чином познайомив Європу з українською музикою. Але тут не про нього. На уроках поговоримо також і про сучасну українську музику.
Ні-ні-ні, про якісну українську музику. Про музику, що стає символом боротьби. Про музику, що стає світовим трендом. Про музику, яка перемагає. Про ту, що надихає. Про музику, яка плаче разом з нами та разом з нами радіє. Вмикай навушники, підкрути гучність і зустрінемося на уроках з історії української музики. Ой-ой, ти що, думав, що крім музики ми не скажемо ані слова про інші види мистецтва? Помиляєшся. Про українське мистецтво нам є що сказати. Запрошую тебе за барну стійку. Так-так, ви все правильно почули. За барну стійку. Мами, ховайте краплі від серця, бо коктейлі за нашою культурною барною стійкою будуть культурні. Це буде неймовірний мікс із стародавнього і сучасного арту. Ювелірне мистецтво, архітектура, живопис, мода та стиль, театр та кіно. Починаємо. Перший коктейль – ювелірка від скіфів та сучасні прикраси. Круто, сміливо, смачно. Другий коктейль – видатні архітектурні пам'ятки плюс сучасна архітектура. Неймовірно, гарно, актуально. Далі – коктейль із петриківського живопису та сучасного українського арту. Вау, вражаюче, неповторно. Несіть наступний. Будь ласка, мікси стародавніх образів та модернових луків. Стильно, модно, круто. І наостанок коктейлі з традиційного українського театру та сучасних перформансів. Талановито, експресивно, вірю. Як ви зрозуміли, творити та витворяти українці вміють та люблять. Про те, що українська культура унікальна, самобутня і неймовірно талановита, всі і так знають. Але на всяк випадок треба повторити. Українська культура унікальна, самобутня і неймовірно талановита. Цей факт підтверджує Всесвітня організація ЮНЕСКО, яка охороняє та, чесно кажучи, афігіває від крутості культурної спадщини України. Історичний центр Львова і собор Святого Юра, Петриківський розпис, козацькі пісні, дерев'яні церкви, Косівська кераміка, Софійський собор та Києво-Печерська лавра, Чернівецький національний університет, Херсонес Таврійський та його хора. Але крім вражаючої спадщини, маємо також і неймовірний сучасний арт, відомий на весь світ. Переможниці Євробачення Руслана та Джамала, Богдан Ступка – неймовірний актор з понад сотнею ролей у кіно, Герман Макаренко – видатний диригент, перший лауреат премії ЮНЕСКО, Ліна Костенко – лауреатка найпрестижніших премій України, Таня Муїньо, що своїми кліпами підкорила Голлівуд, та ще безліч талановитих українців. Отже, друже, якщо з наукою у тебе не вийде і у той список ти так і не попадеш, не хвилюйся, для тебе і твоєї творчості завжди знайдеться місце у цьому списку. Але перед цим вивчи добрий урок з історії мистецтва від Let's Shake Hands.
У рамках курсу «Українознавство» від Let's Shake Hands ти, мій друже, отримаєш уроки з правознавства. Не лякайся, тут не буде нічого складного. І щоб тобі то довести, давай зіграємо у гру. Я буду називати рік і правову подію, яка відбулася в Україні, а ти будеш вгадувати, що було у цей момент у наших сусідів на болотах. От дивись, рік далекий, бородатий ще до нашої епохи. Правові норми стародавньої України вже існують і передаються усно у формі обрядів та традицій племен і родів. Що у цей час відбувається на болотах? Правильно, молодець, аж нічогісінько, тільки вовки виють. Далі, дев'яте-чотирнадцяте століття. Розвиток писемності і впровадження християнства сприяли формуванню писаного права. З'явилися перші правові кодекси, такі як «Руська правда». Що у цей час на болотах? Знову правильно, нічого не змінилося. Виють вовки. Четверте-вісімнадцяте століття. Час Литовської та Польської держав. На території України формується рухома система права, яка враховує місцеві традиції та магдебурзьке право. А що там на болотах? Тут теж дещо відбулося. Вовк покусав вовка, але хто був винуватий, не з'ясували, бо ні судової системи, ні права на болотах ще й досі не створили. п'яте квітня тисяча сімсот десятого року. Пилип Орлик укладає зі старшиною та запорожцями документ, який пізніше дістав назви «Перша Конституція України». Найважливіший державний документ. Ну а що там на болотах, ви здогадуєтесь. Вовки вже позжирали один одного, поки дочекалися створення Конституції боліт. От бачиш, правознавство – це легко і весело, а зараз буде іще веселіше, бо ти дізнаєшся, що у тебе теж є права. Так-так, в тебе, слухач, уявляєш, ти тільки но виріс трохи вище метра, а в тебе вже є права. Давай озвучу тобі декілька з них, запам'ятовуй. В тебе є право на життя. Вже непогано, правда? Далі, в тебе є право на кваліфіковану медичну допомогу, право на безпечні умови для життя, право на ім'я та громадянство, право на освіту. От якраз з останнім можемо тобі трохи допомогти. Використовуй своє право на освіту правильно. Доєднуйся до освітньої платформи Let's Shake Hands.